Треба не знімати якийсь контент для починаючих вегетаріанців, щось базове. Ні, ну шубу всі вміють робити.
М. Дуже смачно. А можна добавки? І рецепт?
Можна. Отже, шуба. Ми знаємо, що основа – це картопля, морква і буряк, а далі творчість, у кожного свій рецепт. Чим замінити оселедця та який зробити соус, щоб було смачно. Я поділюсь своїм рецептом. Обсмажую чорну гірчицю, додаю олію та сир тофу. Його можна потерти на терці або просто розім'яти руками. До тофу додаю спеції – куркума, сіль, перець, асафетіда та листя норі, які обов'язково саме дрібно порвати руками, не різати. Перемішати та ще трішки обсмажити. Знімаю з вогню та даю охолонути. Тим часом роблю соус. До сметани додаю сіль, асафетіду, лляну олію та трішки гірчиці. Далі основа. Відварену картоплю натерти, підсолити. Знову я додаю норі та трішечки лляної олії. Викладаю цю картопляну основу в ємність, де у мене буде шуба. А тепер найцікавіше. Треба фету намастити на цю картопляну основу. Ну, доведеться трошки погратися. Далі легше. Слой тофу з норі, потім соус, слой відвареної та натертої моркви і відвареного та натертого бурячка. Завершую композицію соусом та відпочинком, адже всі шари мають просочитися соусом, щоб було смачно.